Вмикаєш телевізор, а там лікарі прогнозують епідемію грипу взимку. Що варто знати, аби захистити своє здоров'я, розкажемо в цьому відео. У світі так багато вірусів і бактерій, що й не порахувати. Ба більше, з'являються нові представники, а вже відомі змінюють свою будову і пристосовуються до зовнішніх впливів. Щороку люди хворіють на грип. В Україні найбільша кількість випадків захворювання на грип спостерігається з жовтня до травня наступного року. Це епідемічний сезон – період, у який ймовірність підйому захворюваності найвища. Наприклад, протягом епідемічного сезону з жовтня 2021 року до травня 2022 року в Україні було виявлено близько 5,9 мільйонів випадків захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Звісно, люди не захворіли одночасно. Вірус швидко передавався від людини до людини. Маємо справу з епідемією, масовим поширенням захворювання серед населення на певній території за короткий проміжок часу. Кількість випадків захворювання швидко зростає, а після піку захворюваності йде на спад. Для початку поширення захворювання вистачить однієї хворої людини, адже збудник хвороби, як от вірус чи бактерія, поширюється досить легко. Наприклад, під час кашлю і чхання віруси та бактерії розповсюджуються в повітрі і можуть потрапити на слизові оболонки очей, носа, рота здорової людини і заразити її. Частинки слизу разом із вірусом потрапляють на різні поверхні, з них на руки. А потім хтось ненароком почухає очі і все. Вірус вже будує плани із захоплення організму. Ось чому так важливо мити руки з милом. Сьогодні люди подорожують дуже активно, а з ними подорожує весь їх внутрішній світ, включаючи можливих збудників хвороби. Вистачить одного чхання, і вірус опановує нові території. Так виникає пандемія. Це епідемія, що виходить за межі країни і поширюється світом. У грудні 2019 року в Китаї виявили перші випадки захворювання на COVID-19. 11 березня 2020 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію COVID-19.
Через 3 роки зареєстрована кількість захворювань сягала понад 670 мільйонів випадків. Аби стримати вірус, встановлюють карантин. Це обмежувальні заходи, що застосовуються з метою запобігання поширенню інфекційних захворювань. Залежно від кількості випадків захворювань і швидкості поширення вірусу, обмежувальні заходи різняться від закриття на карантин шкіл до закриття кордонів країн. Ти теж можеш зробити внесок у боротьбу з епідемією. Уважно стався до свого здоров'я і дотримуйся правил особистої гігієни. За можливості уникай контакту з людьми, що захворіли. Чи тримайся на безпечній відстані від 2 метрів. Кашляти чи чхати необхідно в серветку, а якщо її немає – в лікоть. Оминай місця великого скупчення людей. Відвідувати масові заходи в період піку захворюваності – не найкраща ідея. Одягай захисну маску в людних місцях. Вдома провітрюй приміщення. Аби руки не стали переносником збудника хвороби, уникай рукостискань. Щоб безпечно привітатися, можна легенько стукнутися ліктями, ногами чи долучитися до індійської традиції, виконати жест намасте. 9 грудня 1979 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про повну перемогу над небезпечною хворобою під назвою «Натуральна віспа». Лише у ХХ столітті ця страшна хвороба забрала життя 300 мільйонів людей. Як думаєш, що наблизило перемогу? Вакцинація або щеплення, тобто введення вакцини з метою створення імунітету до певного захворювання. Вакцинацію проти натуральної віспи розпочав англійський лікар Едвард Дженнер ще у 1796 році. Це була перша у світі вакцина, і вона містила безпечний для людини вірус коров'ячої віспи. А що містять вакцини зараз? Вакцина – препарат для профілактики інфекційних захворювань. Саме так, вилікувати вже хвору людину вакцина не може, але допоможе запобігти хворобі. На захисті твого здоров'я стоїть імунна система – органи, тканини і клітини, що захищають організм від інфекційних захворювань. Вакцина містить антигени – безпечні для організму крихітні часточки вірусу чи бактерії.
Імунна система розпізнає їх як чужинців і у відповідь виробляє спеціальні білки – антитіла. Вони націлені на знищення конкретного вірусу чи бактерії. Таким чином, імунна система запам'ятовує збудника хвороби й одержує інструкцію, як діяти наступного разу. У разі повторної зустрічі із цим вірусом чи бактерією, імунна система швидко вступить у бій і знищить збудників хвороби. До речі, в Україні перше щеплення дитина отримує в першу добу життя. Це щеплення проти гепатиту Б. Інколи однієї дози вакцини недостатньо. Тоді проводять ревакцинацію – повторне введення вакцини. Одержавши необхідну кількість доз вакцини, організм отримує захист від певної хвороби на багато років чи навіть на все життя. Запам'ятай: епідемія – масове поширення захворювання серед населення на певній території за короткий проміжок часу. Пандемія – це епідемія, що виходить за межі країни і поширюється світом. Карантин – обмежувальні заходи, що застосовуються з метою запобігання поширенню інфекційних захворювань. Вакцинація – щеплення, введення вакцини з метою створення імунітету до певного захворювання. Вакцина – препарат для профілактики інфекційних захворювань. Піклуйся про своє здоров'я, став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!